Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні розпочинаємо 15 розділ Євангелія від Луки, вірші з 1 по 10. Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути, а фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: Котрий з вас, чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі і не піде шукати загублену, поки її не знайде, а знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, і, повернувшись додому, скликає друзів, сусідів і до них каже: «Радійте зі мною, бо я знайшов овечку, що була загубилася». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи 10 драхм, і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок, і їм каже: «Радійте зі мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубилася». Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. <clears throat> Такий фрагмент маємо на сьогодні. Ми, мабуть, всі знаємо, що цей 15-й розділ дуже часто називається розділом, присвяченим Божому милосердю, і практично у всіх перекладах сучасних та притча про милосердного батька і марнотравного сина, ну, вони якось виходять на перший план. І, в принципі, ну, власне, той наступний фрагмент або називається «Милосердний батько», або «Марнотравний син». Але варто задуматись, хто так направді є головним героєм в цій Євангелії. Отож, Ісус сьогодні звертається до нас. Хто з вас? Тобто, хто з вас чоловіків, хто з вас жінок. Тобто Господь запрошує нас зайняти місце Бога, поставити себе на місце Бога і уявити собі, що ти є батько, а всі діти, всі люди – це є твої діти. Дуже гарно і радикально це робить такий твір «Хата», де там людина спілкується з Богом, має до нього претензії, і десь там в цій розмові, я неї не читав, я неї багато разів починав читати, але ніколи не прочитав. Десь там в дискусії кажуть, що Бог, власне, ставить людину на своє місце і каже: слухай, в тебе є два сини, уяви собі таку ситуацію. Правда, один кращий, один гірший, кого з них пошлеш в рай, а кого в ад.
Але я думаю, що ця книга досить серйозно отрезвляє і дійсно ставить людину на місце Бога. Правда, для Бога ми всі є діти, і тому Господь хоче, щоб кожна його дитина направді навернулася і мала життя вічне. Так як в попередньому розділі ми говорили про того царя, який змушує, який там заводить всіх на свій бенкет. Правда, і поки є вільні місця, ну, то цей дім залишається вільним, да, коли є пусте місце, бо хтось не займає місце за столом. Для батька це означає, що дім є порожній, коли щось сталося з одним з його дітей. Правда, і тому Ісус каже, що хто з вас, чоловіків, хто з вас, жінок, тобто, ну, поставте себе на місце Бога, або, і це не просто для експерименту, а взагалі живіть так, як будто ви ну, є запрошені до того, щоб бути Богом для інших, особливо для тих загублених. Далі, ну, якби повторюються ці притчі, одна для чоловіків розповідається, друга для жінок. В принципі, спеціалісти кажуть, Ролан Мене, наприклад, говорить, що це і одна притча, але так, щоб кожен зміг розпізнати себе в цій притчі, ну, то є людина, чоловік, і є жінка, є чоловіча професія, дуже класно пасти овечок, і є жіноча професія, ще краща, рахувати гроші вдома. В нас на уроки були, ну, люди, дівчата хлопали, правда, коли це почули, що чоловіча жіноча робота – це там овечки, правда, а жіноча – це рахувати гроші. Правда, але, ну, це Лука придумав, це не тільки мій професор повторює лише за ним. І я так само за професором. Отож, один згубив овечку, покидає 99 на пустині, йде, шукає, жінка шукає драхму загублену, той кличе сусідів, той та кличе сусідок, коли вже познаходять, радість велика. І є один такий фрагмент, є одна така фраза, яка є тільки посередині між цими двома притчами, бо обидві закінчуються тим, що так буде радість між ангелами небесними над одним грішником, що кається. І це повторюється на кінці першої і другої, а от цієї фрази, правда, ніж над 99, яким не потрібно покаяння. І оця фраза, вона лише між двома цими фрагментами. І що Лука хоче нам сказати, що це є центральна фраза, вона є найголовніша. Так само і на уроці, правда, на заняттях тоді професор нам задав це питання, ну хто ці 99, яким не потрібно покаяння? Ну, деякі кажуть, ну то це, мабуть, мусить бути хтось такий святі, як ангели вже небесні. Ну, а добре, але ж в ангелів небесних буде радість більша з одного грішника, правда. Тобто ангели над ангелами будуть якось тішитись. Ну, ні.
Правда, далі, може, це хтось із церкви, хто вже навернувся, хто вже, ну, направді є учнем Ісуса Христа, але питання, чи учневі не є такий момент, коли для учня вже більше не потрібно покаяння. Знову ж таки, погодимося, що такого моменту в житті людини, ну, практично не буває. Завжди є, власне, щось, до чого людина повинна стремитися, покращувати. Тобто покаяння – це є нормальна ситуація учня. Правда? Тобто, ну, немає таких людей, яким не потрібно покаяння. Є люди, які вважають себе, що їм не потрібно покаяння. І це є фарисеї. Да, бо якщо ми уважно слухали, а зазвичай ми неуважно слухаємо і неуважно читаємо, і неуважно пізніше називаємо цей 15 розділ або про милосердного батька, або про милосердного марнотравного сина. Правда, тут йдеться про фарисеїв, вони є на першому місці, вони є в центрі уваги Ісуса Христа. Як починається цей розділ? Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. Тобто ця притча говориться для фарисеїв, не для грішників. Правда, про марнотравного сина, про овечку, яка загубилася. Правда, Господь їх знайде. І грішник, то особливо як той перший син попробував жити без Бога, чим це грозить в цьому житті, а ще що подумає людина, що очікує його в її вічному житті, ну то якось він розуміє, що потрібно йому є милосердя, покаяння, все йому дуже треба. Правда, гірше всього з фарисеями. І тому, власне, ця притча, ну, направді говорить про фарисеїв. Тепер ми починаємо розуміти, що цей пастух, пастир з першої притчі, ну, він не залишає 99 на пустелі. Він залишає тих, які не хочуть навертатися. Вони себе залишають, так як ми чули на початку, правда? Ісус сидить за столом з грішниками, їсть з ними, а фарисеї стоять далеко і не хочуть сідати з Ісусом за один стіл. Чому? Тому що, ну, з грішниками вони не хочуть бути, правда? Тобто вони перекреслюють своє братерство по відношенню до своїх ближніх. Але коли ми тільки раз перекреслимо братерство з нашими братами, ми так само перекреслюємо наше синівство по відношенню до Бога Отця. Цього робити ніколи не можна, і якщо фарисеї це роблять, і вони не бачать проблем у собі, то це, ну, дійсно повинно нас завжди якось насторажувати, що чим це вони кращі, чим це ми краще, коли ми якось когось перекреслюємо, а нам навіть не потрібно покаяння. Тому тих 99, ну, Їх пастир не залишає на пустині, вони самі не хочуть підходити до столу, сідати разом з Ісусом Христом, правда, і разом з грішниками, і направді вчитися, каятись, правда. І про це, між іншим, говорить ця притча, бо зверніть увагу, що овечка – це та, яка губиться далеко від дому, да, і пастир йде неї шукати далеко, правда, а драхма – це щось, що губиться у цієї жінки тут, в домі. Правда, і так само наступна притча буде розповідати нам про двох синів. Один загубився від батька, будучи далеко від дому, а інший загубився в домі. Власне, і на ньому, на цьому другому, закінчується Євангелія. Тобто цей другий є направді найважливіший в цьому оповіданні, в цьому 15 розділі. Тобто весь цей розділ присвячений наверненню фарисеїв. Ми пам'ятаємо, в 14 розділі була ця притча про царя, який там бенкет організовує. Було там три таких, як би сказати, покликання. І ми говорили, що перше – це є покликання для Ізраїля, друге – це те покликання до спасіння, яке сам Ісус робив в часі свого життя, а пізніше третій етап покликання, да, то прийдіть, прийдіть, прийдіть. Це було вже покликання, яке доконується через апостолів, через християн, які розходяться з Єрусалиму на весь світ, тобто для язичників. А оця притча написана спеціально, щоб зробити якийсь, можна сказати, такий четвертий заклик саме для тих, для фарисеїв, які не хочуть каятись, які не хочуть, власне, в такий спосіб приєднатися до спасіння. Самі не потребують, власне, цього милосердя Божого і мусять до нього навернутися. Зазвичай, коли ми говоримо про навернення, ми говоримо про те, що це грішник має навернутися до чогось доброго, а тут йдеться про навернення справедливого. І це є набагато важче. Поки справедливий не побачить, власне, свого гріха, но він не відчує потреби покаяння. І тому з ними найважче. Але все одно вони діти Божі, так само брати наші. І ми так само, як переживаємо за найгірших грішників, так само повинні вміти переживати за найкращих фарисеїв у цьому світі, щоб кожному з них допомогти пізнати милосердного Отця. Дякую всім за увагу, вже темно робиться, але маю надію, що щось там буде видно, але насамперед маю надію, що буде щось чути. Дякую за увагу. Кому сподобалось, поширюємо, щоб це Слово Боже розійшлось як найдалі. Дякую. Слава Ісусу Христу!